Дані конденсатори, вони трошки дають затримку на ввімкнення і вимкнення. І це трошки впливає на, ну, на саму напругу на батарейках. Тож буває, підкидає трошки напругу трошки вище, чим повинно бути. Юрна ж схема ця, вона чітко відпрацьовує прям нуль в нуль. Як воно вистроєно, так воно і буде працювати. В общем, що по платі у нас? Розміри тридцять три на тридцять шість. Вибачаю, що руки трусяться, бо телефон важкий трошки. Думав я заміряти напругу, так, ну, тобто контрольну точку заміру мінуса брати прямо з транзистора. Ну, полігон там широкий, але в принципі лучше міряти на самому клемнику, я так прикинув. І от робив так, щоб мірялося на самому клемнику. Є ось ще одна версія. Діодний міст, два конектора, тобто змінка і вихід на батарейку. Розміри, бачите, самі підписалося сорок шість на тридцять сім, дана тридцять три на тридцять шість міліметрів. Як розумієте, ця буде набагато більша. Прям в рази. Що можна сказати ще по цьому ділу? Так, відкривайся. Ага, відкрито вже. ер п'ять у нас задає нижній поріг. ер вісім, ер один сорок вісім кілоом у нас задає верхній поріг напруги. Тобто від ер п'ять е, залежить, при якій напрузі вімкнеться зарядка, ер один при якій вимкнеться зарядка. Живити його можна від трансформатора, від імпульсника, але є моментик. Чим більша напруга на вході, тим більше буде грітися, ну, тобто виділення тепла буде більше на транзисторі ві те три. Тому що всю різницю напруги він буде на собі виділяти в виді тепла. Я подавав п'ятнадцять вольт, стабільних п'ятнадцять вольт. Вистачає спокійно, щоб батарейку заряджало стабільним током до чотирнадцяти чотирьох вольта спокійно вистачає. Також можна підсунути, в принципі, і ноутбучну зарядку на дев'ятнадцять вольт. Вона також буде працювати, але що буде грітися схема. Ну, тобто транзистор буде грітися лишнє.
Якщо від внутрішньої всунути там діод два, ну, послідовно, да, по, по входу, там, то по мінусу чи по виходу, по плюсу, неважно, то тоді, в принципі, можна трохи знизити тепловиділення на ві те три. Тобто я поставив такий радіаторчик гламурненький з якогось комп'ютерного блока, е, системного блока. Я йому спиляв тут вуха, нарізав дві різьби для платки. Ну, я, в принципі, так і думав її кріпити. Тобто зразу на радіатор. Так як це мінус виходний, тобто, якщо м, схематично десь акумулятор стоїть в металевому корпусі і мінус там загальний, то можна ставити прямо на корпус та і все. І не паритися. Так що таке, дядьки. Схемка робоча, перевірена. Були в мене одні трабли, що дуже була. Ну, я, тобто як, я зробив одразу дві плати. Вони були на. Ну, одна ціла плата була, з двох частин складалася. Я їх спаяв обі, зробив, запустив, і щось в мене вийшли розбіги по напругам. Іменно по нижньому порогу. Резистор ер один в мене виходить сорок сім кілоом. Я до нього додав один кілоом і стало нормально, чотирнадцять цілих чотири десятих вольта. А на другому я доставив чотири і три кілоома. І теж стало чотирнадцять цілих чотири десятих. Але нижній поріг чогось став у мене тринадцять і... здається, тринадцять і три чи щось таке. А інша е, спрацьовувала при дванадцяти і восьми. Тобто розрахунок, який робив Юра, так? От, з цим подільником. Ну, тобто ер один, ер два і ер п'ять, в нього мався бути вимкнення по, тобто вімкнення зарядки при дванадцяти і восьми вольтах. Тобто, коли вже спала напруга повністю, то тоді включається зарядка. Вийшла в мене розбіжна така вийшла між платами, і я розумію, що щось не то. Давай ковирятися. І я зрозумів, в чому прикол. На мене була підпалена Т Л чотириста тридцять один. Одна. Замінив на нову, і все стало чітко працювати, як, як має бути. Тобто я ставив бушку, і вона мене підвела. Але нічого, замінив і все хорошо.
Так що, в принципі, можна збирати. Не важка. Ще раз покажу. Отак воно теж працює. Я не хотів робити плату, не знаю, чи схема працює. Я провірив спочатку навісом. Працює, все, почав робити плату. Воно робить, робить нормально. Можна зробити навіть такий модульок і. Тобто трансформатор, такий модульок, якийсь радіатор якийсь невеличкий, і все буде працювати. Тільки я ж кажу, без надлишків напруги вхідної. Без надлишків, тому що все лишнє буде просто гріти вам атмосферу. На цьому все.